Капеланське благословіння на 8 квітня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. <clears throat> Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про те, як Яків розмовляє зі своїми дружинами, і перед тим до нього звернувся Господь і сказав: «Повертайся в свій край». І він розмовляє з дружиною Рахіллю і Лією про те, як вчиняє з ними тесть його, їхній батько, що він постійно зміняє умови його служіння, плату міняє, міняє собі на збільшення. І каже, що вибирайте, або ви зі мною, або залишайтесь з батьком своїм, а я повертаюся туди, куди мені говорить Господь. І тут дружини підтримують свого чоловіка Якова, бо кажуть: «Веди нас туди, куди каже тобі твій Господь». Тобто приймають цей вибір і, знаєте, вагаючись, те, що якби старим їх зв'язувало тут з батьком і всією родиною. І треба було вийти, відірватися від цього і піти до нового, до свого чоловіка, до якого вони приліплені. І вони приймають рішення піти з Яковом, щоб вся та спадщина, яка належить Якову, належала і їхнім синам, тобто і внукам і так далі. Тобто вони вірять свому чоловіку через те, що він вірить своєму Богові. Знаєте, от віра через людину, не безпосередньо до Господа, як вірив Яків, з яким він розмовляв, а через іншу людину, яка, ну, я Бога ще не пізнав, але я бачу, як людина пізнала Бога, який з ними свої стосунки, і вірю. І вони так і сказали, що не до мого Бога, а ми віримо Богу твоєму. Вони ще не обрали його своїм Богом, але вірять тому Богові, з яким ти встановив стосунки.
Знаєте, дивна така віра, але є вірою, через яку вони спасаються. Дружини Лія і Рахіль і їхні всі діти. Діти потім прийняли віру в Бога, а дружини повірили чоловікові, який вірив в Бога. Знаєте, якась дивина може здатися, а виявляється, Господь приймає таку віру. І ми сьогодні знаємо і почитаємо цих дружин Лію і Рахіль. Коли ми заглиблюємося в Слово Боже, то наш світогляд Божого розуміння розширюється. І ми крок за кроком, мить за миттю, день за днем наближаємося до того, як Господь бачить події на землі. Ми не звужуємося, а поглиблюємося. Не розширюємося, а поглиблюємося, стаємо глибокими, фундаментальними, яку не може похитнути будь-які земні струсіння, як не хитають Господа. Пізнання Божої істини проходить вже не з точки зору, що ми можемо аналізувати розумом, а з точки зору, що ми щось приймаємо серцем або не приймаємо серцем. Бо внутрі стаємо Божими, і вибори наші стають правдивими, істинними, як у Бога. І нехай так буде. Вже піст підходить до завершення, і ми можемо в глибині сприймати, приймати або відторгати слова Божі праведні і неправедні, що світ нам несе. Їх відторгати, а Боже приймати. Так і нехай так буде. Це ж дуже добре. Бо є добрим наш Господь. Амінь.